Вітаю вас, малята, у журналі віконечко природи». Ось і наставши четвертий тиждень третього місяця весни травня. На дворі тепло і хочеться якнайбільше гуляти на природі. Але на дворі не завжди гарна погода. Іноді бувають дні, коли дуже небезпечно виходити з дому. І так, що ми знаходимося далеко від дома, а погода все далі стає гірше і гірше. Сьогодні пропоную пригадати природні стихійні лиха, які можуть загрожувати життю та здоров'ю людини. Та про їх наслідки. Ці знання необхідні для того, щоб ви знали. Як себе поводити під час найнебезпечніших явищ природи? Ми вже знаємо, що в природі часто відбуваються природні явища, які за певних умов небезпечні. Пригадаємо, які небезпечні явища природи ми знаємо. Їх ще називають стихійні лиха. Що ж таке стихійне лихо? Це надзвичайні природні лиха, що діють з великою руйнівною силою, яке завдає шкоди людям, природі, місцевості, знищує матеріальні цінності. В Україні, на жаль, вони теж іноді відбуваються, які ж природні стихійні лиха можуть виникати у нашій місцевості. Це гроза, землетрус, пожежа, урагани, повені, зливи, сильний град, посухи, смерчі, лісова пожежа. Ще існують у інших країнах виверження вулканів, цунамі, обвали. Лавини і тайфуни. Гроза. Це грім і блискавка з дощем або градом. Під час грози зазвичай ще й сильний вітер. Спочатку пригадаємо, як утворюється гроза. Коли була довга спека на землі, від калюш йде пара. Вона вгору піднімається і утворює хмари. Вітер їх по небу гонить, ламає їх ряд. Як зіткнеться хмарка з хмаркою, бачимо ми блиск. І дуже скоро незабаром чуємо ми тріск. Блиск той блискавкою зветься. Ну а тріск, так це гроза. Найчастіше нещастя відбуваються тоді, коли люди не завжди дотримуються правил поведінки під час грози. Розглянемо та спробуємо запам'ятати правила безпеки під час грози. Якщо ви знаходитеся вдома, потрібно зачинити всі вікна та двері. У приміщенні не повинно бути протягу, бо це притягує кульову блискавку. Всі електричні прилади є приймачами для блискавки, тому ні в якому разі не можна дивитися під час грози телевізор, не користуватися праскою, краще їх вимкнути з мережі. Не можна таркатися в кранів. Нікуди не біжіть. Перечекайте грозу удома. Виходьте гуляти тільки тоді, коли вийде сонечко і погода покращиться. Найкраще ховатися в будинку або в машині, які мають громовідводи. Але якщо ви їдете у машині, її не можна зупиняти під деревами або високими конструкціями. Потрібно зачинити вікна авто. Опустити антену, зупинитися і перечекати негоду. Якщо ви перебуваєте на вулиці і почалася гроза, не можна ховатися під дерево. Не чіпайте металеві предмети, опори електропередач, уникайте металевих парканів, біля яких ростуть дерева. Якщо ви опинилися в парку або в лісі, не бігайте, не ховайтеся під деревами. Дуб, тополя, сосна та ялинка найбільш легко проводять розряд електрики. Найменше верба та кущі. Якщо ви опинилися в полі, знайдіть заглиблення в землі. бажано, щоб місце було сухим, адже волога земля сильніше проводить електрику. Краще присісти у це заглиблення. Якщо у вас з собою є парасолька, ні в якому разі не розкривайте її, адже металеві прути притягують розряди. Не можна купатися у водоймах під час грози. Якщо ви на човні, Матраці і бачите, що наближається негода, намагайтеся якнайшвидше дістатися до берега та знайти безпечне місто. Не користуйтеся мобільними телефонами, навіть якщо страшно, і хочеться зателефонувати близьким. Краще негайно вимкнути телефон, адже є велика загроза влучання блискавки. Це основні правила, які потрібно запам'ятати, як діяти під час грози. Буревій, при сильному вітрі, урагані, на вулиці тримайтеся подалі від лінії електропередач, рекламних щитів, стовпів і дерев. Ховайтеся у найближчу будівлю. Якщо ви вдома, зачиніть вікна і відійдіть подалі від них, вимкніть електроприлади. Туман, при сильному тумані залишайтеся вдома. Якщо ви на вулиці, то не підходьте до проїзджої частини. Злива, під час зливи не переходьте вулицю, якщо по ній чить рухливий потік. Уникайте незнайомих місць, знайдіть захищене місце. Повінь, що це за симфонія сонця й води. Потрібно негайно зібрати документи та речі, вимкнути воду, газ та світло, піднятися негайно на верхні поверхи або дах. Шторм. Ні в якому разі не наближайтеся до води, щоб подивитися на шторм. Будьте уважними, обережними, і хай вам нічого не захмарить ваш відпочинок на природі. Будьте здорові і все буде добре. Хлопчик Петрик зовсім заплутався. Як же розрізнити всі ці явища природи? Пропоную йому нагадати перед тобою явища природи, які ми називали. Коли я називаю явище, знайдіть його зображення і плесніть у долоні стільки разів, яка цифра на ній намальована. Приготувалися? Починаємо! Гроза, буревій, овінь, пожежа, шторм, злива. Дякую, ви були дуже уважні. Але погана погода колись закінчується. Вигляне сонечко і Петрик разом з сім'єю, да і ми можемо їхати відпочивати на природу. А на чому можна подорожувати? Можна на машині, а можна і на автобусі. Сьогодні я пропоную створити аплікацію автобус, який везе нас на відпочинок. Для аплікації я приготувала аркуш паперу, зелений, чорні, жовтий, білі, блакитні, помаранчеві прямокутники, ножиці, клейонка, серветка і клей. З чорного прямокутника зрізаю кути зверху і знизу. Це дорога. У мене буде вона нерівна, а нібито іде вгору, а потім вниз. Знизу дороги поле з травою. З помаранчевого прямокутника зрізаю лівий і правий верхній кут за округленням. Створюю форму автобуса. Білий прямокутник розрізаю на тоненькі смужки. Це розділова смуга на дорозі, де транспорт їде зліва в одну сторону, справа в іншу. Приклеюю їх посередині дороги. Тепер можна приклеїти автобус. Чорний маленький прямокутник згинаю навпіл. Вирізаю кола. Це колеса автобуса. З білого маленького прямокутника також вирізаю два кола. Приклеюю всередині коліс. Тепер можна приклеїти колеса на автобус. Білий довший прямокутник згинаю два рази навпіл. Розвертаю і розрізаю по лінії згину. Це віконця автобуса. Перше і останнє трішечки заокруглюю з однієї сторони. З жовтого квадрата вирізаю круг. Це сонечко. Ясна і тепла погода. Нічого нам не заважає відпочити на природі. З жовтого прямокутника ромінчики. Блакитний прямокутник розрізаю на три частини і прийомом обривання країв створюю три блакитних хмаринки. Ось такий веселий автобус у мене вийшов. Автобус можна зробити будь-якого кольору. Можна домалювати водія і пасажирів. Буду чекати фото ваших автобусів. До зустрічі!